Надо було випередити, не випередити, не знаю.
Ні, не треба, я
Вирішила скористатися послугами кравчині у центр «ЯМаріуполь Турбота» і пані Лідія. Жінка виїхала з Маріуполя 10 місяців тому. Весь цей час перебувала у Запоріжжі. До центру на ремонт принесла штани, у яких зламалася блискавка.
Нам подзвонили, що є така організація «ЯМаріуполь», вони допомагають. Ми приїжджали сюди за продуктами. І нам тут сказали, що є такий центр, що допомагає. І, ну, так як поламався замок на брюках, ми вирішили сюди прийти. Дуже задоволені. Я взагалі не знаю, що ми робили і як би було, якщо б не оця допомога. Дуже задоволені.
Загалом послугами кравчині вже скористалися понад 10 переселенців. Найбільше людей було у перший день роботи центру. Усі приносили ремонтувати речі, каже кравчиня.
Ремонт одягу, це там підшить брюки, ремонт куртки, замінити можна блискавку, ремонт постільної білизни, ну, підшить рукава, там, ну, ремонт одягу.
Більше ніж 30 людей за 4 дні роботи побутового центру завітали до стоматолога. Як каже лікарка, були серед пацієнтів і діти, і літні люди. Зараз також стоматологиня проводить прийом, а саме здійснює професійну чистку зубів.
Ми тут можемо зробити вам рентгенограму, проконсультувати, пролікувати карієс, проростувати зуби, пролікувати пульпіт, періодонтит, зняти гостру біль.
Крім того, переселенці можуть скористатися послугами перукарів та зробити собі зачіску. Для цього у центрі працює двоє майстрів. Також тут є пральня, там у наявності дві нові пралки та стільки ж сушарок. Усі речі, які беруть, працівники потім розкладають та розподіляють у спеціальні пакети. За потреби можуть і попрасувати.
Приносят всякие вещи. Сейчас пошли в ход гардинки, люди приносят, потому что дома старые машинки невозможно там отстирать. И приносят верхнюю одежду. Здесь очень машинки, здесь последнего поколения. Кроме нижнего белья, у администратора регистрируется, здесь потом следующее. Взвешивается все, перебирается по сортам.
Загалом послугами центру скористалися понад 70 осіб. Усі вони надаються винятково переселенцям з Маріуполя. Для пільгових категорій безоплатно, а для працездатних осіб обслуговування здійснюється за невелику плату.
Плата у кожного фахівця своя, на те є у нас адміністративний Корпус, у якому є прайс-листи, і всі маріупольці можуть ознайомитися з цими цінами.
Для того, аби потрапити до фахівця, треба попередньо записатися. Зробити це можна за телефоном фонду «ЯМаріуполь» або в адміністратора. Центр працює щоденно, крім неділі, з 8 до 18, за адресою проспект Соборний, 152. Єлизавета Баздирєва, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.